Дивіться, що в нас тут вийшло. Видно, так? Ось така от каша. І, звичайно, покажу вам, як він працює, як ним користуватися. Все дуже, дуже просто. Відкриваю. Ось тут в мене ось такий шматочок деревини, ось така звичайна гілочка, ніж і кресало. Значить, ось таким чином я невеличку кількість цього розпалювача беру, кладу ось так, відразу його закриваю, щоб